Палубу мені в бухту, китайці, ви що, охуєлі? На трубці Степан Флешбекович і Зікр Х. І в моєму дєтстві такої хуйні не було. Де ця дебільна ручка? А, кнопка? Ось Жигуль. Потянув, і ти внутрі. А это що? Кнопку, яку в ліфті спалить не успели, сюди вставили. Бюджетно. Ну, щоб не запачкать. Цвітной екран, а новини тут можна дивитися?
А далі в об'єднаному марафоні про один із головних радянських міфів.
А де ручка, щоб окно відкрити? Сюди би ковер, одразу інша справа буде. Це ж не лонжерон, щоб на сонечку париться. Ёпта! Да вы чё, охуели? Куда тут девяносто второй заливать? Китайський автопром, як сонечко з молдаванки. З кожним днем все краще. Але головне, щоб не ламалось. М, Якщо хочеш собі таку лялечку, то замовляй її у моїх кінтів з AutoGroup. Па-па!